Теж соромився тренуватись через те, що хтось буде підколювати тебе в процесі, ти соромишся свого тіла і не знаєш, з чого правильно почати, щоб ніхто не прикалувався і не знущався над тим, що ти робиш. А тепер послухай мене уважно. Єдині люди, котрі можуть підколювати, сміятись, насміхатись, розказувати про те, наскільки ти неправильно все робиш і знущатися з тебе тим самим, це люди, які відчувають внутрішньо, що вони позаду тебе як мінімум на декілька кроків. І ти стаєш кращим вже сьогодні, а вони чомусь тормозять. Можливо, фізично, можливо, ментально. Але вони тим самим тебе питаються притопити. І навіть якщо вони виглядають, вміють, знають набагато більше, це зовсім не означає, що вони не позаду тебе. Внутрішньо, ментально, ось тут або ось тут, що найголовніше. Розумієш, про що я? Ті люди, хто вищі, більше знають, розуміють, вони, по-перше, ніколи такого собі не дозволять, бо вони вже б самі пройшли ось це все гівно, з якого намагаєтесь вийти ви. А по-друге, вони максимум толерантно спитають, чи можуть допомогти і підсказати те, в чому вони знаються більше, ніж ти. Лише для того, щоб дати тобі інформацію, щоб ти швидше пройшов чи пройшла свої оці етапи становлення. І я чомусь вважаю, що це стосується не лише тренувального процесу, але взагалі саморозвитку, ментального розвитку, внутрішнього росту і тому подібне. Тому ті, хто про нас говорять, ті, хто нас підколюють, ті, хто з нас сміються, приколюються, намагаються нас вчити на кожному кроці, пам'ятайте, вони ось там, позаду, а ви ось тут попереду за кермом.